Усім добрих вечорів, з вами Горобчик, і сьогодні ми з вами знову опинилися на черговому уроці мемології. Сьогодні я буду задавати вам загадки від Жака Фреско. Ну а по дорозі ми розберемося, звідки ці загадки взагалі пішли і хто цей Жак Фреско взагалі такий. Але перед початком цього відео не забудьте підписатися на цей канал і поставити цьому відео лайк. Я буду вам дуже вдячний. Ну а ми починаємо.
Мемологія.
Для початку, за традицією, давайте розберемося в особистості головного героя Жака Фреско. Це американський футуролог, який відомий своїми нестандартними ідеями, а у інтернет-просторі він відомий цитатами, які приписують саме йому, хоча їх походження насправді невідоме. Власне, це все, що потрібно знати для сьогоднішнього уроку.
Oh my God! Wow!
І, власне, як я сказав вище, саме через його діяльність він став популярним, а звідти і ті самі цитати теж. Але як він став мемом? Що ж, насправді, ось це питання залишається тією самою загадкою від Жака Фреско, адже про це майже нічого не відомо. На жаль, перші джерела я знайти не зміг. Проте, як свідчить інтернет, цей мем з'явився приблизно у середині 2019 року, але активно розповсюджився лише на початку 20-го. Власне, тут хочу трошки зупинитися і прояснити цей момент. Ці приколи походять від тих самих мотивуючих цитат від відомих людей, або від загадок від тих самих людей, ну або, як то кажуть, загадки, які задають при прийомі на роботу у Google. Власне, пізніше це людям, вочевидь, дуже набридло, і ця серйозність почала сприйматися лише у іронічному ключі. Тобто така серйозність була просто гіперболізована і задаватися стали не розумні, а лише абсурдні питання, до чого ми, власне, і підходимо. Загадок від Жака Фреско. Насправді, як я вже казав, походження цього мему невідоме, але все ж таки він виглядає ось так. На ньому зображено, власне, фото Жака, а при ньому також текст із тією самою загадкою. Насправді, спитати вас у таких загадках можуть спитати буквально будь-що, але за моїми власними спостереженнями, найпопулярнішою загадкою є саме ось ця. Было два козла. Сколько? Так, і це усе запитання. Як я вже сказав, це досить абсурдно, і сам мем полягає в тому, що саме питання викликає сміх, навіть без відповіді. І все ж маю для вас певний інтерактив, пов'язаний із цими загадками. Відповідайте на цю саму загадку про два козла найбільш креативно, і відповіді, які мені сподобаються, потраплять у наступний випуск мемології. Ну а на сьогодні це все. Поставте лайк цьому випуску, якщо він вам сподобався, і поділіться ним з друзями, щоб вони теж його оцінили. Підпишіться на цей канал, щоб не пропустити нові випуски мемології, а також пишіть у коментарях, про які меми я маю зробити наступний випуск. Ну а з вами був Горобчик. До зустрічі!